Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами дослідимо однорідні члени речення. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що в українській мові переважають поширені речення, у яких навколо граматичної основи згруповуються другорядні члени. Члени речення, які виконують однакову синтаксичну роль, пов'язані з одним і тим самим членом речення, відповідають на однакові питання і виражають поняття, пов'язані спільним змістом, називаються однорідними. Однорідні члени речення рівноправні й не залежать одне від одного. У реченні вони поєднуються інтонаційно та за допомогою сполучників. Наприклад, з берез, тополь і кленів уже опало листя. У цьому реченні додатки виражають поняття, пов'язані спільним змістом, і відповідають на одне й те саме питання, поставлене від присудка. Листя опало із чого? З берез, тополь і кленів. Отже, ці додатки є однорідними. Важливо відрізняти однорідні члени від слів, що виконують однакову синтаксичну роль, але не є однорідними членами речення. Не є однорідними членами речення слова, які називають ширші й вужчі поняття. Наприклад, неправильно в реченні «На зборах були присутні слюсарі, токарі й робітники» причисляти додаток «робітники» до однорідних членів, оскільки він називає ширше поняття, яке включає в себе вужчі, а саме назви робочих фахів – слюсарі, токарі. Якщо ми змінимо речення так, на зборах були присутні слюсарі й токарі, то йтиметься про однорідні додатки. Не є однорідними однакові члени речення, які відповідають на одне й те саме запитання, поставлене від одного слова, але називають поняття, що не пов'язані спільним змістом. А далі піднімалися суворі гірські вершини. У цьому реченні два означення «суворі» та «гірські» пов'язані з підметом вершини і відповідають на одне й те саме запитання «які». Але вони не є однорідними, оскільки характеризують різні, не пов'язані спільним змістом ознаки підмета.
Не можна вважати однорідними членами речення повторювані слова або повторювані чи схожі форми слів, об'єднані частками. Наприклад, ми йшли і йшли без відпочинку. А Мишко все стрибає, не настрибається. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!